Гей, з вами Кейт, та я продовжую серію інтерв'ю у рамках проєкту «Ти зможеш». Це історії сміливих українок, які проходять шлях адаптації в США. І сьогодні моя героїня допоможе відповісти мені на питання, чи є безкоштовна освіта в Америці. І взагалі, це реально поступити в коледж в США, знаходячись ще в Україні? Перед тим, як продовжити дивитися це відео, перевір, чи підписаний ти на мій канал, постав вподобайку цьому відео, а також напиши будь-який коментар у підтримку україномовного Ютубу. Цікаво? Поїхали!
І я дуже дякую тобі, що ти приєдналася сьогодні до інтерв'ю і поділишся своїм досвідом. В тебе реально класна історія стосовно того, що ти розпочала навчання в США. Це дуже класно. Як давно ти приїхала, звідки переїжджала з України і де знаходишся зараз, як довго вже в США?
Всім привіт! Мене звати Марта, мені вісімнадцять, і в США я приїхала вісімнадцятого серпня, тобто це три з половиною місяці тому. А зараз я живу в штаті Пенсильванія. Моя хост-сім'я знаходиться в Пітсбурзі, а я навчаюся в коледжі і я живу в кампусі в маленькому містечку Латроб. І сам коледж називається Сан-Вінсент Коледж, де я навчаюся.
Для мене, насправді, ти перша людина, з якою я спілкуюся, яка приїхала сюди і почала навчатися. Тому що дійсно багато хто людей мені пишуть, що стосовно того, а як це все відбувається. Я не можу з ними поділитися цією інформацією, бо я ж не навчаюся. <laughs> О, як взагалі тобі виникла така думка, мало того, що переїхати в США, так і ще знайти для себе коледж і розпочати навчання?
Сама історія мені дуже подобається. Я планувала, взагалі це була моя велика мрія дитяча, приїхати в Сполучені Штати. Ось я от сиділа, дивилася всі ті фільми і думаю, ну одного дня я точно переїду. Як? Без поняття. Але точно переїду і буду тут жити, або хоча б ем, буду подорожувати тут.
Мгм.
І одного разу я сиділа з мамою на кухні, почалася війна, і був такий варіант переїхати в іншу країну на момент війни. І це була Франція через довгу історію, пов'язану з танцями, адже там була підтримка. І я тишком-нишком сказала, а що якби я переїхала в Сполучені Штати? Там в мене, тут в мене нікого з сім'ї, по суті, немає. І вона каже, ну, саму тебе не пущу, але якщо поїдеш зі своєю найкращою подругою, то добре. Але за однієї умови, якщо все ви будете самі робити, все з документами пов'язано, шукати навчання, шукати сім'ю, якщо вам це вдасться, тоді ми тебе відпускаємо. Якщо ні, ми тобі допомагати не будемо. Я зразу написала найкращій подрузі і кажу, а що якщо ми поїдемо в США? Вона каже, давай.
І так ми почали потрошки шукати програми і наткнулися на unitingforukraine.
Мгм.
Спочатку було справді важко знайти спонсора, але згодом виявилося, що далека сім'я моєї найкращої подруги тут живе, і він погодився стати нашим спонсором. І зараз це, по суті, моя сім'я тут, за що я дуже рада зустріти цих людей в своєму житті. Ну і, звісно, переїжджаючи сюди, ми розуміємо, що це, по суті, два роки, і потрібно чимось зайнятися ті два роки.
Мгм.
А навчатися в Україні онлайн, звичайно, класно, але через різницю в часі це насправді дуже важко. І ми почали шукати навчання з ними. Спочатку це був community college тільки на два роки. Тоді ми планували поїхати в Техас і подали документи в Техаський університет через те, що наша хост-сім'я, чоловік, він там викладає. Ми подали документи, місяць чекали, місяць це все робили, ходили в український університет, це все якось збирали, все, що потрібно. Е, з документів нічого неможливо точно сказати, що потрібно, щоб поступити, адже для кожного університету це якісь інші документи, і кожен вимагає щось своє, але треба бути готовим подати певні оцінки, розказати, чим ти займався в вільний час, і написати якесь мотиваційне есе, щоб вони побачили, що ти взагалі хочеш отримати від цього життя.
Чи робила ти evaluation свого українського диплому?
<laughs> Вперед.
Бо я часто зустрічаю, що це потрібно зробити, бо у нас інші ці оцінки, і вони не поєднуються з американською системою, і є така, в принципі, послуга. Чи користувалася ти такою послугою, чи потрібно було для вступу?
Ніяких е, послуг ми не брали, щоб перекладати документи чи щоб оцінювати наші оцінки з українського університету. Це все я робила, по суті, сама.
Мгм.
Ем, шукала просто в інтернеті калькулятор, можна так сказати, а далі вже все вставляла в табличку і просто переводила ці оцінки. Це було потрібно. Загалом мені повезло через те, що на даний момент я в маленькому коледжі, тут навчається дві тисячі, три тисячі студентів, що дуже мало для тутешніх університетів, але я мала поступати в Техаський університет, де сорок тисяч студентів. В останній момент все міняється, місяць ми подаємо документи, збираємо їх і чекаємо результат. І у Пітсбурзі є українська церква, куди ходить м- чоловік з нашої хост-сім'ї. Його звати Роман, так як він, по суті, українець. Ось. І він знайомиться з священником, вони розмовляють, він розказує про нас, і священник рекомендує нам коледж, який знаходиться годину їзди від Пітсбургу, і каже, що вони будуть раді допомогти українцям, адже сам університет дуже підтримує Україну. І каже, ви спробуйте подати документи в цей коледж. Ми подаємо документи, результати приходять швидше, нас приймають і дають грант на навчання, що дозволяє тут навчатися безкоштовно. І ми про це дізнаємося в п'ятницю.
Після дзвінка з хост-сім'єю ми дізнаємося, що вже є квитки, і в понеділок ми летимо. <laughs> Виїжджаємо з України і вилітаємо в Сполучені Штати.
О, так почекай, е, виходить, що весь пошук того, як ти вступала, це все відбувалося ще з України, правильно?
Так, все шукалось в Україні, всі документи я подавала в Україні онлайн. Не було такого, що я шукала якусь компанію, яка би допомогла мені вступити в університет. Це все робилося напряму з університетом. Просто заходиш на їхній сайт, годину риєшся на їхніх е, всяких кнопочках, тикаєш всюди, де попало, шукаєш, що, де, куди, дуже багато читаєш, е, подаєш документи і далі вчишся на своїх помилках, що треба, що не треба.
Мгм.
І врешті-решт е, ми поступили, ми були дуже щасливі, ще й знати, що ми старанні студентки, тому ми навчаємося тут безкоштовно. Також ми живемо тут в кампусі, і сам університет – це не як в Україні, коли корпуси розкидані по всьому місту. Це, можна сказати, ми в такому окремому, дуже гарному місті посеред невеличких пагорбів, не можна це назвати горами, де є чотири види гуртожитків, навчальні класи, бібліотека, кафетерія і все, що тобі потрібно. Більше того, це є католицький університет, тобто ми живемо разом з монахами, і монахи тут навіть викладають, і це також такий стереотип, монахи тут дуже відрізняються від монахів в Україні. Ось. Я ще досі навчаюся в українському університеті на індивідуальному плані, що більше ускладнює цю ситуацію.
Мгм. Ти кажеш, що ти зараз навчаєшся в університеті. А на якому ти курсі?
В Україні я на другому курсі, я е, навчаюся на спеціальності міжнародні економічні відносини в університеті Франка на бюджетній формі навчання. Тут мені дуже важко пояснити, на якому саме я курсі. А моя спеціальність – це є маркетинг, а так як тут все зв'язано з кредитами, тобто за кожен урок ти отримуєш певну кількість кредитів, це або три, або чотири кредити. І щоб випуститися з університету, тобі не потрібно вчитися чотири роки, все, що тобі потрібно, це є набрати певну кількість кредитів. Наприклад, на моїй спеціальності це сто двадцять кредитів. Щоб їх набрати, тобі достатньо брати по п'ять уроків кожного семестру, ем, і до, за чотири роки ти закінчиш навчання.
Мгм.
Ем, ти обираєш предмети сам собі, але треба також бути, е, розуміти те, що щоб закінчити спеціальність, яку ти обрав, тобі потрібно мати кредити з обов'язкових дисциплін. А так як це католицький університет, тут у нас є обов'язкові дисципліни, які навчають е, любити, вчитися, слухати та писати. Це проходить абсолютно кожен студент. Далі в тебе є також якісь базові предмети, які ти маєш вивчити, наприклад, соціологія, філософія, Ти сам це також вибираєш між тих всіх обов'язкових дисциплін, навіть є театральне мистецтво чи музичні інструменти. Тобто вибір тут справді великий. І так само з бізнес-уроків ти маєш певний перелік предметів, які ти можеш вибрати, коли їх вчити, як їх вчити. Мені важко пояснити, на якому курсі я тут, через те, що з України я тут є трансферний студент, що означає, що я продовжую своє навчання. Офіційно я є першокурсниця, я живу в окремому гуртожитку для першокурсників. Тут немає такого уроки саме для першокурсників, і тут немає такої штуки, як одногрупники, адже на кожному уроці в мене цілий набір абсолютно різних студентів з абсолютно різними спеціальностями, перших, других, третіх і навіть четвертих курсів. Тому це все таке всюди тут дуже різноманітно.
Які документи ти їм надала, щоб вони могли це все перерахувати для тебе?
Коли я перераховувала свої оцінки в їхню систему оцінювання, я робила окрему таблицю, яку я знайшла на яку я знаю, що подають на Erasmus плюс.
Мгм. Мгм.
Відповідно, я знайшла таблицю, всі оцінки перелічила. Коли я подала документи, при приїзді сюди в кожної людини є свій advisor. Це є такий професор, який, швидше за все, викладає дисципліну, з якої в тебе є і твоя спеціальність. І він вже, знаючи, що я сюди приїду, він говорив з хто там вище, я не знаю, хто там сидить і за це все відповідає, але вони там дивилися, які кредити можна перерахувати, щоб я просто знову не брала ті самі курси.
Мгм.
Наприклад, я вчила вищу математику, відповідно, тут мені вже її не потрібно вчити.
Якщо ми зараз будемо говорити про людей, які захочуть пройти цей подібний такий шлях, а які ресурси ти могла би їм порекомендувати для пошуку університетів? Тому що ти казала про те, що ти заходила одразу на сайт до університету або коледжу і там же щось шукала те, що тобі потрібно. Може, ще якісь ресурси, про які ти не розповіла, <laughs> а можеш поділитися?
YouTube – це був ресурс номер один, і якщо в нас виникала якась ідея навіть тим самим переїхати в Америку, перше, куди ми заходили, це був Google, просто так і вводити в пошуку, або в YouTube і дивитися інших людей, які пройшли таку саму дорогу.
Мгм.
Це правда, що ніхто не поступав в університет, це зазвичай люди, які вже приїжджають сюди та шукають роботу. Перша порада, яку я можу дати, це вже в Україні знайомитися з людьми з Америки і дуже багато питатися, не боятися питатися. Я в університеті, де перш за все цінується почуття ком'юніті і що всі тут разом.
Е, їхнє навіть кредо – це є Together we rise. Тобто тут всі за те, що ми команда, і якщо тобі потрібна допомога, ти ніколи не будеш сам, щоб це все якось перейти. Тобто люди, дуже багато спілкуватися, дуже багато питатися у всіх. І навіть якщо ви розумієте, куди ви їдете, де ви будете жити, який університет ви зможете собі дозволити, або в який університет ви зможете поступити точно. І як тільки ви розумієте, ага, ось це мій перелік університетів, заходите на сайт університету, риєтеся на ньому, знаходите ем, номери людей, які відповідають, допустимо, за іноземних студентів, і пишете їм напряму лист. Для мене писати і питатися чомусь в Україні було значно важче, чи то через якусь гордість, що я не можу запитати, чи те я боялася, не знаю, чому щось мене зупиняло. Тут ця проблема пропала повністю. Якщо мені потрібно дізнатися, чи завтра відмінили урок, чи не відмінили, я можу не писати своїм одногрупникам, я можу напряму запитатися в професора, і я знаю, що він мені відпише і скаже, що ось все так-то і так-то. Просто питатися, не боятися. В Америці це така різниця культури, я думаю, тут дуже люди хочуть тобі допомагати. Будь-хто. Перше, коли ми тільки-тільки приїхали і заселилися сюди, всі, всі так і казали, якщо у вас є якісь питання, підходь і питай. Спочатку я не розуміла, як це, а потім зрозуміла. Тому навіть коли найменше питання по типу, а до, до котрої години працює їдальня? Можна запитатися в рандомної людини в мене в гуртожитку, і вона тобі скаже, навіть якщо ми не знайомі.
Чи є безкоштовне навчання в США? Тому що ти сказала, що в тебе зараз є грант, але чи це така була певна індивідуальна ситуація для вас, або це є така певна, не знаю, процедура звичайна для США, що кожен може її пройти і отримати для себе безкоштовне навчання?
Для нас це було дуже важливо знати ціну навчання, тому що воно тут не дешеве. І спочатку, коли я отримала лист, що я вступила сюди, я просто отримала грант на двадцять тисяч доларів. І це було через те, що я іноземний трансферний студент. Е, тобто навчання не було ще безкоштовним повністю.
Мгм.
Крім навчання, тут є ще проживання, і це дві різні ціни. Е, вже пізніше, коли е, з нами зв'язалася ректорка університету, вона повідомила, що ось для вас безкоштовне навчання, через те, що, як я й казала, це в більшості тому, що університет підтримує Україну. Як тільки ти заїжджаєш в університет, в них стоїть табличка Pray for Ukraine, в нас, я б сказала, індивідуальний виняток.
Через те, що саме таке безкоштовне навчання, яке отримали ми, ну, це через те, що ми ось приїхали з України, і вони розуміють стан, в якому ми зараз знаходимося. А, але так, тут є безкоштовне навчання, і я знаю людей, які отримали тут не грант, вони отримали тут scholarship, і це дозволяє їм вчитися тут безкоштовно. Для декого це складається, сума складає десь два роки безкоштовне навчання, для декого це цілих чотири роки. Це дуже індивідуально, але знову ж таки це лише ціна за навчання. За проживання потрібно платити окрему ціну, але, по-перше, тут дуже легко знайти роботу на кампусі. Тобто ти можеш працювати в кафетерії, в нас тут є своя кав'ярня, ти можеш працювати помічником. Також тут є така штука, як ем, т'ютори, ті, хто тобі допомагають наздогнати все в уроках, вони безкоштовні, але університет все одно платить їм певну зарплату, щоб вони це викладали, і тут можливо заробляти далеко не виїжджаючи, тому що ми, по суті, в такому закритому просторі, але жити на кампусі нікуди не виїжджати можна. А також тут є дуже цікава штука, як prefect. Це є людина, яка, відпов... яка, скажімо так, головна на поверсі або головна в квартирі в гуртожитку. І якщо ти стаєш такою людиною, як prefect, тобі не потрібно платити за проживання там, так як це свого роду робота, що, по суті, робить твоє навчання тут повністю безкоштовним.
Угу. Бо якщо порівнювати, наприклад, з Україною, не знаю, може це буде хибна така думка для мене, але все ж таки мені здається, коли навіть я навчалася, що ініціатива, вона нічим не підкріплювалася. Оце, що ти все казала, да, там і старости були, і все, це все було безкоштовно і на таких от благодійних началах. А тут це все підтримується і дуже класно. Мені здається, це взрощує таку ініціативу у молодих людей.
Так, це правда, тому що тут дуже багато заходів створюють саме студенти, а тут через те, що ми, по суті, в закритому просторі і в тебе немає як такого вибору щось зробити кожен день, вони дуже відповідально ставляться до розваг студентів. Там кожен день караоке ніч, казино ніч, е, ніч перегляду фільмів, фокусник приїжджає, приїжджає вечірку, давайте влаштуємо.
<laughs>
Це також може бути хибно через те, що ми в католицькому університеті, ми живемо з монахами, які живуть також тут в гуртожитку. Ем, це може бути хибно, що тут всі дуже правильні, що тут немає ніяких розваг. Це неправда. Тут справді люди стараються, щоб студентам не було нудно, і <laughs> нашим діджеєм на нашій першій вечірці був також монах, Тому <laughs> я справді рада, що вони змогли розвіяти такий стереотип.
Та, це дуже класно, я насправді приємно вражена, і я дуже рада, що ти зараз своєю історією показуєш приклад ініціативності у таких, знаєш, більш молодого покоління українців і українок, що треба бути проактивним. Ти дійсно права, це, що ти розповідала, треба писати, треба не боятися питати, бо вони дійсно всі до цього звикли. Ну, по-перше, вони звикли користуватися електронною поштою, що для мене було таким дуже м- дивним, бо ми всі переписуємося в месенджерах, а тут пошта, вони всі використовують, це дуже класно, це така, знаєте, як одна з порад буде, якщо ви намагаєтеся з кимось зв'язатися, знаходьте пошту, і реально це буде швидше, ніж ви будете думати, як зв'язатися через соціальні мережі.
Угу.
Ну і друге, що я хотіла би попросити тебе, можливо, так загально сказати, тому що ти сказала, що кожний університет має свій певний перелік документів, що саме ти готувала і що ти надсилала, коли ти намагалася вступити в два, ти сказала, да, виші?
Отже, я заходила на кожен університет, зазвичай там десь є кнопочка Apply Now, і ти можеш податися на навчання що влітку, що восени, що е, весною.
Угу.
Далі ти бачиш перелік питань по типу, як тебе звати, як, де ти живеш, свої контактні дані, дані своєї сім'ї. Е, тоді кожен університет питається про зарплату сім'ї, адже, е, дивлячись на це, вони можуть е, дати тобі фінансову допомогу. Отже, тоді, що я готувала? Я готувала кілька есе для кожного з університетів. Питання були різні, типу, що би ти хотіла робити, чому ти хочеш поступити сюди, що тобі дасть те, що ти сюди поступиш. Тоді я забрала свої документи і підтверджувала, що я навчаюсь в українському навчальному закладі. Я ходила в університет та ставила печатку під це, а також я перелічувала свої оцінки, переводила їх в американський і також ходила в університет ставити печатку, печатку, що ось вони справжні, я їх не придумала. Також я подавала свідоцтво про народження, але, наскільки я розумію, це було не потрібно. Я подавала свої табелі зі школи за останні три роки і також їх переводила в їхню систему оцінювання. І, здається, з документів це все. Паспортні дані, не як паспортні дані, як номер паспорту, а просто, що ось я справжня людина. І, здається, все придала.
А ти коли перекладала свої документи, чи зверталась до нотаріусів, чи потрібно було завірювати? Ні, ні, такого не потрібно було робити.
Ні, не робила цього. Я взагалі не перекладала більшість документів на англійську. Все, що я перекладала на англійську, це, по суті, були мої оцінки з університету і зі школи. Це все, що я перекладала.
Що би ти могла побажати зараз, да, українцям, українкам, які знаходяться, можливо, у пошуку, може вже тут у пошуку коледж для себе або дітей? Е,
якщо в них, знаєш, так потроху втрачається мотивація?
Перше, вчіть англійську, ще до документів додам, що я здавала ем, також онлайн-тест на знання англійської мови. Це також те, що потрібно всюди, не тільки в університеті і в коледжі. Я здавала в Duolingo, це значно швидше, значно дешевше і, і значно зручніше. Ем, вчіть англійську, вона ніколи не буде зайва. І коли ви знаєте, що ви знаєте англійську, виявиться потім, що ви її не знаєте. Тому що я навіть тут говорю з американцями, і я розказую, ну, іноді мені потрібно гуглити, що означає те чи інше слово, коли ви мені щось надсилаєте, якесь повідомлення. А вони мені кажуть, ну, ти знаєш, ми теж іноді ми маємо гуглити, бо ми не встигаємо за всіма сленгами, які тут відбуваються.
<laughs>
Це ніколи не буде зайвим, і плюс це вам дозволить краще дізнатися про їхню культуру, про їхні традиції. Мова – це те, що тут дуже важливо. Друге – це якщо ви шукаєте університет, спочатку визначіться, що ви насправді хочете вчити. Через те, що в Україні моя спеціальність зовсім інша, я на факультеті міжнародних відносин, міжнародні економічні відносини. Тут це є бізнес, більше бізнес-школа, я навчаюся і вивчаю маркетинг, і це дві різні речі, і я розумію, що я не знаю, як я вибрала свою спеціальність в Україні. Тому е, проведіть якийсь час з собою, щоб дізнатися, що насправді ви хочете вивчати. Це дуже важлива складова. Я дуже щаслива, що зараз я вивчаю тут маркетинг. Це те, що мені справді дуже подобається, в якій формі вони це подають і як вони це викладають. Це є дуже, дуже класно. Ем, тому більше дізнаєтеся про себе. І як тільки ви розумієте, що ось це те, що ось моє, там якась певна сфера, там бізнес-сфера, медична сфера, ось це моє, куди я хочу рухатися. Будучи в невеличкому університеті, я зараз розумію, наскільки це комфортно, наскільки це класно, тому якщо у вас є можливість, не женіться за найкращими університетами в Америці і не шукайте якісь менші університети, де є ось це розуміння єднання, коли всі можуть тобі допомогти, коли це справді важливо. Я за це дуже ціную цей університет. Пробуйте подаватися всюди. Ви ніколи не знаєте, який саме університет вас прийме, і той, який вас прийме, повірте, якщо так сталося, значить так мало статися.
Е, Я насправді дуже рада, що ти поділилася своєю історією, тому що я, чесно, в захваті, бо я розумію, що те, що ти поступила в цей університет, це, це була лише твоя заслуга, ти шукала, ти шукала цю інформацію, ти зв'язувалася з людьми, знайомилася, і я дійсно дуже хочу, щоб у нас було все більше і більше таких, знаєш, молодих, активних українців та українок, щоб вони прославляли нашу країну, не знаю, в США, в Україні, в інших країнах, і ми показували такий гарний приклад. Тому я дуже вдячна тобі
що ти знайшла час та поділилася своєю історією. І я сподіваюся, що, можливо, для когось це буде такий поштовх, вони думали, це неможливо, це неможливо поступити в США, а подивляться історію з тобою і скажуть, якщо вона змогла, то і я зможу. І, можливо, також зможуть поступити в університет або в коледж.
Якщо є бажання, натхнення і опора всередині себе, і розуміння, що я не здамся, поки це не буде моїм, і довіра до життя, що все складається так, як треба, тоді все получиться. І якщо вам хтось каже, що це неможливо, значить це є неможливо для них, але не для вас. Пам'ятайте про це.
Мене дуже надихнула історія Марти. Після інтерв'ю я ще довго думала, яке класне у нас молоде покоління українців та українок. Вони цілеспрямовані, хоробрі і дуже проактивні. Я дуже пишаюся такими прикладами українців і дуже вас прошу підтримати це відео, щоб його могло побачити ще більше людей. Щоб алгоритми YouTube зрозуміли, що це відео цікаво моїй аудиторії, то я прошу вас поставити вподобайку цьому відео і написати коментар як мінімум від п'яти слів. А якщо ви хочете стати наступним героєм цієї рубрики та поділитися своїми успіхами при адаптації в США, пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм або в Телеграм. І обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.